Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка запрошує абітурієнтів скористатися нагодою отримати знання у вищому навчальному закладі, що є найдавнішою на Львівщині навчальною базою для освітян. Сьогодні університет об'єднує більше десятка профільних навчальних підрозділів. Тут створені усі умови для самореалізації студентської молоді.
Велике різноманіття культурно-масових заходів і різного роду соціальних програм. Студенти нашого університету беруть участь у міжнародних програмах обміну.
В університеті культивуються різні види спорту.
Наша команда з міні-футболу зайняла перше місце на всеукраїнській універсіаді. Після чого ми готуємося до чемпіонату Європи.
Професорсько-викладацький склад постійно займається науковими розробками у сфері педагогіки.
Ринок педагогічної праці є, він розширюється за рахунок того, що нашого вчителя сьогодні охоче запрошують і в Польщі, і в Німеччині. Я думаю, що ми стоїмо сьогодні на порозі радикальних змін.
Цьогоріч університет відзначає 75 років від часу заснування.